Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 2 квітня 2023 року. І почнемо відео з невеличкого огляду розсади. І будемо сьогодні будемо рятувати нашу розсаду від коріневої гнилі, від всяких таких захворювань. Трошки зробимо профілактику там, де, ну, вроді поки все нормально, але все ж таки купили, значить, ми препарат, який рекомендував Артем для того, щоб сприснути тютюн. Довго я пручалися, скажімо так, але ось, значить, результат. Ось так місцями попадав тютюн. Його ще дуже багато. Причин для паніки немає. Його в, я не знаю, там в 5-10 разів більше, ніж ми його можемо посадити на город. Але потрошку, отак от, десь 10%, десь 20%, десь 30%, десь 50-60% впало тютюну. Зараз я на ту сторону пройду. Так, ось. І ось, наприклад, тут вже половини немає. Але все одно, якщо порахувати ці рослини, їх просто безліч. Тому... А з іншого боку, дивіться, як воно падає, просто це так б'є по нервам, що ну реально невозможно, коли ти заходиш і бачиш, що воно падає, починаєш... Коротше, ті, хто вирощують розсаду, я думаю, <laughs> мене зрозуміли. Значить, тут у нас, скільки у нас тут градусів? Де у нас тут градусник? У нас тут 10 градусів. Є тут така проблема, що ці вікна, вони не герметичні, вони дерев'яні і, ну, вже досить старі, їм більше 20 років. Одним словом, вони сохлися і дуже сильно в щілинах проходить сквозняк, протяг. Ось, і ми його забили клейонкою, яка була. Це тут просто внизу більш прозоро, але прикрили клейонкою такі моменти. І найгірше пониження температури в нас перенесли баклажани. Так, трішки у них ось, ну, це протяг листочки, але з ними все добре. Все добре, вони відходять, температура тут нижче не опускається. Перцю байдуже, в принципі, ну, цибуля, капуста взагалі без питань, квіти, все добре тут. В принципі, такі температури переносить. Цей тютюн, насправді, да, сподобалось вирощувати тютюн отак от доріжками.
Набагато краще, ніж той, що ми посадили плошками, але в той же час і земля різна. Тобто, ну, такі висновки от прям зробити. І повернемось до обробки розсади. Купили ми цей Магнікур Energy. Значить, його треба тут, значить, розводити. Зараз я не можу сфокусувати. Вітя, тисни пальцем на этот, бо в мене немає. На етикетку. Боже. Чудово, дякую.
Будь ласка.
Значить, тут у нас 25 мл на 5 літрів. В общем, ми це перерахували 3 мл на 2 літри води. Ми взяли шприц.
Тільки мене під
Да. Ми трішки, можливо, зробимо його концентрованіше 3 мл на 1,5 літри води. Да?
Так.
Ну, давай. Таке воно густеньке, важко його набирати. Хто ж знав, хто ж знав. Ну, вихід завжди є, да. Без голки просто так. В общем, ми зараз якось впораємось. В общем, так, не дуже, да, потекло. Ну, це так, щоб люди знали, що ми теж іноді буваємо без руки. Так що тут чорна ніжка, активний стимулятор росту, від хвороб. Давай, з тютюну почнемо. Це підказав Артем, який дав насіння тютюну. Є відео на каналі. І що буде далі, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, що все буде добре. Єдине, що тільки ось погода така, аби сонечка чи тепла було б взагалі. І ми в профілактичних цілях вирішили, бо іноді навіть там таких видно, що є якісь проблемки, да? Такі можна знайти місця там, де Да.
Да, є трохи. Я так між рядами трошки.
Да, зайвим не буде. Тим більше, що воно йде як стимулятор росту написано. Так, у нас же тут ще, да, додалися жоржини.
Помідори ми також будемо прискати, вони в хаті, але або сьогодні, або завтра вони також переїдуть сюди, вже їх там тримати немає можливості. Причина в освітленні. Не підходять ці лампи денного світла. Таке світло, не дивлячись на те, що тут занизька температура, але ну, вже просто підмічено, що нехай тут краще буде прохолодно, нехай там буде 8-10 градусів, але ось природнє освітлення, ніж там 20-25 і штучне освітлення лампи. Ну, принаймні такі, як у нас. Я не говорю про фітолампи, там якісь ноу-хау. Можливо. Дорвалися.
Ну, я хотів пройтися все.
Ні, я теж, я також, да, це так ми так підказує, я не знаю. Знову той же внутрішній голос. Да, хотів показати, да, чомусь падають, так? Перегниває, да? Біля кореня.
Біля землі перегниває.
Угу.
Це можна достати, бачите, він вже перегнив.
Ага. Ну, це ж, мабуть, це. В общем, ти думаєш, що це із-за землі, да?
Ну, іменно ця земля, да. Ті 20 літрів, які ми брали на помідори і на другий тютюн, вона вся цвіте.
Угу. Угу. Ну, можливо, да. Таке таке.
До цього ми брали 50 літрів. Все, прекрасна земля, нічого не цвіте. Тютюн перший ми садили в ту землю.
Зійшла монарда. Ну дай, покажи монарду мені. Монарда, іди сюди. Ось монарда. Просто, да, от те, про що я кажу, помідори до цієї лампи тягнуться, вони такі тоненькі, ніж пальми. Шкода, що я в минулому році то не показав, як у нас помідори були. І ось також естрагон, на землі з'явилася оця фігня, прям кущі. Тому ми вирішили все, ну, всю розсаду просто для профілактики пройтись. Точно от не буде зайвим. А, ще зійшла меліса. Ну, як будуть далі розвиватися події, буде в наступних наших відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі!